Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Малопольське воєводство. Можна до тебе Малопольське воєводство? Звичайно, звичайно, до мене можна. Добрий день, шановні телеглядачі! Моя столиця Краків. Я маю три городських повіти, дев'ятнадцять земських повітів, п'ятнадцять міських гмінів, сорок один місько-сільський гмін і сто двадцять шість сільських гмінів. Ого, як багато сільських гмінів. І правда. А які в тебе сусіди? Сусіди в мене це Краківське, ну, е, Краківське, Новосяноцьке. Ой, ні, вибачте, це я трошки поплутав. Добре. Сілеське, Жилінське та Пряшівське, Словацькі, це були краї, Сілеське воєводство, Підкарпатське воєводство і Свентокшиське воєводство, з яким ми бачили, з яким ви бачили вчора. Ні, ми то пам'ятаємо. Розкажи про історію свого утворення. Ну, після Віденського конгресу я був поділений між Російською імперією та вільним містом Краків. Ну, ви зрозуміли. У мене була велика історія. Було в тисяча вісімсот сорок шостому році було Краківське повстання. шістнадцятого листопада в тисяча вісімсот сорок шостому році вільне місто Краків було анексоване, потім було частиною Польщі, мене було поділено, і він став частиною Польської Народної Республіки. Ну, добре, а розкажеш про свої... про свої... про свій список міст розкажеш? Добре, розкажу. Тільки зараз згадаю. Це Альверня, Андриху, Беч, Бжесько, Бжеще, Бобова, Бохня, Буковно, Вадовиці, Величка, Войнич, Вольбром, Горлиці, Грибів, Добчице, Домброва Тарновська, Жабно, Закличин, Закопане, Затор, Йорданов, Кальварія Зебжитовська, яке сложне назви, Кенти, Краків, Криниця Здруй, Кшешовіце, Лібйонж, Ліманова, Маків Підхалянський, Меху, Мисле, Мислениці, Мушина, Мшана Дольна, Неполомиці, Новий Віснич, Новий Сонч, Новий Торг, Олькуш, Освенцім, місто, Північна Здруй, Прушовіце, Рабка Здруй, Регліце, Свйонтики Гурни, Скавіна, Скала, Словники, Старий Сонч, Сулковіце, Суха Бескидська, Тарнів, Туху, Тшебіня, Хелмек, Хшанув, Ценчковиці, Чхув, Щавниця, Щуцин. Ну, до побачення.
Ну, отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Гарного вам вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду і ранку, і так далі. Отже, гарного вам настрою. До побачення. До нових зустрічей!